Будь ласка. Доброго дня. Починаємо засідання постійної комісії Корсунь-Шевченківської міської ради з питань освіти, культури, охорони здоров'я, соціального захисту, молоді, спорту, туризму та партнерських відносин. Присутніх із комісії двоє, кворум є, можемо розпочинати. Перше питання бюджету. Будь ласка. Там багато, багато чого, то може там в двох словах все одно, давайте, це ми все-таки на розгляд, я думаю, на сесії все одно все будуть передивлятися, кожне питання будуть однозначно, воно так не пройде, всі ж будуть там, я розумію, будуть все проговорювати.
Там багато читати, ну, вже ж його, да, на всіх комісіях розглядали. Будуть.
Щось у нас там
Значить, да, в проекті рішення передбачено доходи в сумі 221 мільйон 357,3 тисяч гривень, з них власних доходів 188 мільйонів, спеціального фонду доходів 6 мільйонів 227,2 тисячі гривень і освітньої субвенції 27 мільйонів 131 тисяча гривень. Відповідно, видаткова частина в загальному так само складає 221 мільйон 357,3 тисяч, з яких 203 759,3 видатки загального фонду, 17 мільйонів 598 тисяч видатки спеціального фонду, в тому числі кошти, що передаються з загального фонду до бюджету розвитку, складають 11 мільйонів 370,8 тисяч гривень. В даному бюджеті передбачена заробітна плата на півроку, енергоносії в повному обсязі, видатки на утримання бюджетних установ відповідно.
повністю зівайте ми до кінця року порахуємо.
Да, відповідно, ну, ми передбачили те, що є на даний момент по тарифам ті, які діють зараз.
Підняття цін на
Якщо будуть підніматися тарифи, звісно, тоді буде переглядатися і вартість. Передбачені видатки на утримання установ, передбачено 4 мільйони на ремонт доріг, передбачені видатки на заходи з територіальної оборони 441 тисяча, 1 мільйон передбачено на потреби військових, це початкова сума, яка буде протягом року уточнюватися. Передбачені видатки на соціальний захист, в тому числі на програми військових, там в межах 7 мільйонів. Ну, що ще такого? Передбачено на план просторового розвитку практично 11 мільйонів гривень.
А скажіть, а там передбачені, там це зараз у нас залишилось укриття, там передбачені якісь кошти, щоб накривати їх?
Ну, на даний момент гроші на укриття виділені, вони до кінця року, можливо, ще будуть навіть використані.
Виділені.
Якщо ні, вони повернуться в бюджет, і тоді ми їх передбачимо пізніше, у лютому місяці, коли будемо ділити вільні залишки. Ну, це те, що основне, те, що в бюджеті. Додатково комісія ЖКХ пропонує зменшити видатки по апарату виконавчого комітету, передбачені на відрядження на 180 тисяч, і спрямувати їх на школи, на придбання матеріалів. Ну, тут спорне питання, деякі комісії погоджуються, деякі ні, тому що відрядження – це теж робота, це не просто поїхала, це робота, яка приносить свої результати.
Звісно, ні, це зрозуміло. Да. Людина не може поїхати просто сама за свої кошти, я це розумію дуже прекрасно.
Да.
Хто не їздить, той не зрозуміє ніколи.
Ну, і Залишить там, ну, образно 30 тисяч на рік на відрядження, навіть включаючи закордонні, це мала сума.
Ну, це на закордонні, це одна людина на одне відрядження.
Це мала сума.
Я розумію, що це таке. Ну, я їжджу на змагання, я розумію, я розумію, що таке. Якщо я буду ще їздити за свої кошти, вибачте, там на змагання постійно, то це таке. Я зарплату буду прокатувати її за півроку, якщо не швидше.
От, а тепер ще пропозиції бюджетної комісії. За цей період, поки подане рішення, нам додали субвенції на ІРЦ в сумі 1 мільйон 254,4 тисячі. Додали субвенції бюджети Стеблівської громади і Селищенської. Ці кошти спрямовуються на підтримку трудового архіву, лікарні і центру надання первинної медичної допомоги. Також за рахунок обласного бюджету надано субвенції в сумі 5,8 мільйонів на виплату обласних стипендій. І надані на соціальний захист субвенції в розмірі 188,9 тисяч гривень, з них 164 на відшкодування витрат на медичне обслуговування громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, 12 тисяч – це компенсаційні виплати особам з інвалідністю на бензин, ремонт і обслуговування автомобілів, і 16,5 тисяч поховання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. І також, значить, ми підкоректували видатки по школам. Ми передбачили видатки на харчування в школах, тому що на сьогоднішній день досі не розділена субвенція з державного бюджету, і щоб нам забезпечити їм харчування з початку року, ми зараз знімаємо 1 850 000 із соціального захисту і надаємо на харчування в школи. Це поки все. А, і ще є пропозиція депутата, ще буде вона на доопрацювання, значить, по благоустрою зменшить видатки на 50 тисяч і передбачить їх також РЕУ тільки на програму виконання громадських робіт для залучення безробітних до прибирання в місті. Це те, що по бюджету основне таке, можливо, щось вас цікавить більш детальніше, запитуйте.
Так ми більш детально ми все одно на сесії будемо це говорити. Тому я прошу до голосування перейти. Коченівська.
На розгляд сесії.
На розгляд сесії. Ну, я підтримую, ми на розгляд сесії виносимо, а там. Так, і ще одне питання.
Да, там видатки 2024 року.
Зачитайте, будь ласка.
Там також, значить, на даний момент був проведений аналіз видатків по садочкам, чого піднялося питання про внесення змін. По садочкам провели аналіз, і є в нас додатково 395 тисяч зекономлених на електроенергії, які ми хочемо спрямувати на заробітну плату непедагогічних працівників у садочках. І вже додатково по цьому рішенню 11 тисяч 600 гривень перерозподіляє відділ соціального захисту із сплати єдиного внеску на заробітну плату. І в виконавчому комітеті також із електроенергії 70 тисяч спрямовують на заробітну плату у зв'язку з тим, що людина терміново написала заяву на відпустку. Ну, це те, що першочергово.
Зрозуміло. Голосуємо, Наталія.
Також за.
Я також за. Дякую.
Будь ласка.
На паузу, будь ласка. Слідуюче питання нашої комісії. Озвучте, будь ласка.
Про хід виконання програми підтримки комунального некомерційного підприємства Корсунь-Шевченківська багатопрофільна лікарня Корсунь-Шевченківської міської ради Черкаської області на 22-24 роки. За 22-23 роки 11 місяців 24 року. Ну і там що вони вирішили.
Ну, це питання ми знайомі, це питання ми вивчали, перекинули гроші до кінця року, да, розподілили по статтям. Тобто ми це все проговорювати не будемо, тому що у нас розробник, ми з ним спілкувалися, зараз відпустки, тому прошу до голосування перейти. Овчинівська, Федоренко також за.
За.
І слідуюче питання у нас також від пана Матвієнка Олександра.
Про внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства Корсунь-Шевченківська багатопрофільна лікарня Корсунь-Шевченківської міської ради Черкаської області та його затвердження в новій редакції.
Ну, у мене заперечень до цього немає. Це питання вивчали. У вас?
Немає.
Тоді прошу голосувати. Овчинівська, Федоренко також за.
За.
Так, слідуюче питання пропоную розглянути про роботу міської ради, да, на перше півріччя, да.
Да, це ж, ну, там все фактично повторено. І всі відділи управління, які там знають, що в них буде розглянуто питання в якийсь певний визначений час, вони подали свої пропозиції.
Угу.
Сесії чергові, які планувалися в попередні півріччя, планується, що якщо четвер і вівторок на тижні є і четвер і вівторок, то це в останній тиждень місяця, в якому є четвер і вівторок, проводяться сесії. Відповідно, майже всі там п'ятий тиждень, якийсь може проводив місяць, четвертий тиждень місяця. Це коли чергові саме сесії. А четвер чи вівторок це вже визначається розпорядженням. Перелік свят, які, в принципі, випали на півріччя, та і все, там більш нічого такого.
Тобто ви все передбачили, да?
Ну, в основному, так.
Все передбачили, всіх заслухали, всі пропозиції взяли до уваги.
Ну, ці пропозиції, хто забув, ну, то буде вноситись у звичайному порядку.
Добре, зрозумів. Прошу перейти до голосування. Овчинівська, Федоренко також за.
За.
Дякую за інформацію. Так, слідуюче питання у нас. Будь ласка, так, це у нас.
Це Телевицька. Це, мабуть, просто вже. Чи ні?
Ні, це, мабуть, це рішення міської ради бюджету, це до бюджету. Зараз. Сюди. Будь ласка, це.
Про затвердження програми фінансової підтримки комунального підприємства «Телерадіоорганізація на хвилі Корсуня» Корсунь-Шевченківської міської ради Черкаської області на 25-27 роки.
Це у нас Добровольська.
Мгм.
Да, ну, то також попередньо то знімали з розгляду, внесли зміни, викинули зарплатну составляючу, це тільки, виходить, обладнання і всі зобов'язання, які від цього випливають.
Угу.
Тобто охорона, тому що це телекомунікації, їх треба охороняти, якщо вони є.
Угу.
Це енергоносії, це інтернет, ну, тобто зарплатний фонд звідти.
А не влаштовував тільки зарплатний фонд.
Ну, депутати задавали питання, чи є зарплатний фонд. Ну, а тут, якщо є обладнання, є ліцензія, є вишка, то її треба фінансувати. Або закривати, тому що без охорони її не можна залишити. Без зарплати директора.
Без зарплати директора? А хто ж буде зарплату директору платити?
Ну, буде працювати,
Заробляю.
Тобто самі себе на себе забезпечать.
сама себе забезпечить.
Тобто ми зараз зарплати їм взагалі не будемо платити.
Ні, ми не будемо фінансувати зарплату. Зарплату вона, ну, грубо кажучи, замовлення є. Захоче спортшкола подати об'яву на радіо, піде, подасть, заплатить, вони собі будуть
Ну, я зрозумів, тобто вони будуть заробляти собі зарплату.
Ну, так заробляю.
заробляти на зарплату директора.
Це тільки директор, чи всім працівникам?
Ну, тільки директору це точно, вже всім працівникам там в залежності від того, чи попадають категорія під захищену, чи не попадають. Якщо є журналіст, якщо є телерадіоорганізація, у них повинен бути журналіст, а якщо у них є журналіст, то хоч не хоч плати журналісту зарплату. Або ліквідуй телерадіоорганізацію.
Зрозуміло. Переходимо до голосування. Овчинівська.
На розгляд сесії.
Давайте я. Я також підтримую це питання на розгляд сесії, тому.
Там обговорено, да, Юрійович?
Бо, як каже, даже 1+1, і то неприбутковий канал. Щоб прибутковий.
Слідуюче питання нашої комісії. Будь ласка, зачитайте.
Про внесення змін до програми підтримки членів сімей загиблих військовослужбовців, поранених, зниклих безвісті, які брали участь у захисті України від збройної агресії на 24-26 роки, затвердженої рішенням Корсунь-Шевченківської міської ради від 13 грудня 2023 року.
Значить, по цій програмі, що тут додали? Тут там пункт був допомоги військовополоненим. І люди звернулися і просили, щоб ми внесли такі зміни і додали пункт зниклим безвісті.
Ну, звернулася мати військовополоненого.
Угу.
Ну, двох.
Получається, якщо зниклий безвісті, тобі передбачається 10 тисяч.
Да.
А якщо прийшла довідка, що ти в полоні, то не передбачається.
Да. Не передбачено. Тому внесли там зараз дві такі людини є і на сьогоднішній день і просять внести ці зміни.
У нас із Корсуня, да?
Ну да, наша громада.
Да. Ну це і опять же, це якщо є офіційні документи.
Та ну і на майбутнє, якщо він зник безвісті, а потім інформація, що він в полоні, ну і що тоді? Як поки нема, що в полоні, 10 тисяч положено, тільки якщо він в полоні, все.
Угу.
Ну, якщо помер, не дай Бог, то тоді там вже інша складова. А інших варіантів немає, якщо він зник безвісті. Або він в полоні, або помер.
Ну, тобі ж внесли такий пункт. Ну, в мене немає таких питань до цього. Прошу голосувати. Овчинівська, Федоренко також за.
За.
І слідуюче питання стосовно музею, будь ласка.
Затвердження програми фінансової підтримки і розвитку Корсунь-Шевченківського державного історико-культурного заповідника на 25-27 роки.
Ну, на 25-й там 500 тисяч на оновлення експозиції мілітарного музею вони просять. Ну, а інше по мірі існування коштів і
Можливості.
Да, будемо діяти від того, скільки у нас буде коштів вільних і чи ми зможемо це зробити.
можливості. Та ну да.
Програма є, програма буде, зможемо допомогти, тим паче, що це наше місто. Сюди приїжджали люди і зараз, слава Богу, приїжджають.
Ну і зараз вони їздять в основному заради музею.
Да, треба, щоб було. По можливості треба реконструювати це все. Тому прошу голосувати. Овчинівська, Федоренко також за.
За.
І у нас два питання залишилося. Відділ освіти. Будь ласка, читайте по відділу освіти.
Про затвердження програми інформатизації відділу освіти, молоді та спорту Корсунь-Шевченківської міської ради на 25 рік.
Ну, це ми говорили, Руслан Савчук нам все пояснював, ми зрозуміли це питання. Інформатизація їхнього відділу і в школах, тут все зрозуміло. На мою думку, потрібно таке підтримати. Тому прошу перейти до голосування. Овчинівська, Федоренко також за.
За.
Слідуюче питання, Альона, будь ласка, зачитайте.
Про затвердження програми розвитку фізичної культури та спорту Корсунь-Шевченківської територіальної громади на 25 рік.
Знаючи досконально цю програму, там на сьогоднішній день нічого не змінилося. Ми просто приймаємо, продовжуємо її з 24 року на один рік, на 25, так як робить область, тобто ми робимо все. Продовжуємо на рік. Все, що було, все залишається, рухаємось далі, будемо там щось, можливо, з часом думаємо, там будемо додавати, якщо буде потрібно. Тому прошу голосувати. Вовчинівська, Федоренко також за.
За.
Так, питання нашої комісії вичерпані. Всім дякую.